На днях депутати від «Розумної політики» зареєстрували законопроект дев'яносто один сорок чотири, який дає можливість військовослужбовцям достроково присвоїти звання вдруге і втретє. У мирний час зрозуміло, що законодавство давало можливість тільки один раз за весь час присвоїти дострокове звання, і це пояснювалося тим, щоб не було зловживань по просуванню по військовій кар'єрі. Зараз, у період дії воєнного стану, дуже багато наших молодих хлопців та дівчат героїчно проявляють себе на полі бою, і ми вважаємо, що як мотиваційний інструмент треба дати можливість і закріпити це на законодавчому рівні, достроково присвоїти звання вдруге і втретє. Зрозуміло, що для цього є низка умов, зокрема, це не може бути раніше, ніж три місяці від попереднього присвоєння звання, це повинно бути не менше трьох місяців бойового досвіду і прояву у зоні бойових дій, але тим не менш такий інструмент, ми вважаємо, потрібно дати в руки військовослужбовцям і внести відповідні зміни до дисциплінарного статуту Збройних сил України. На наш погляд, така законодавча ініціатива повинна об'єднати зал, і ми впевнені в тому, що ще і таким способом зможемо підтримувати і подякувати нашим захисникам і захисницям. Раніше Верховна Рада вже проголосувала за іншу законодавчу ініціативу розумної політики, яка стосувалася можливості присвоєння офіцерських звань тим військовослужбовцям, які не мають вищої освіти. Для цього вони мають нести службу у зоні бойових дій не менше шести місяців або мати такий же ж бойовий досвід. Але відсутність вищої освіти не має ставати перепоною для того, щоб присвоїлося офіцерське звання нашим захисникам і захисницям.